Згадайте відчуття, коли ви дивитеся на об'єкт під різними кутами й усе одно не можете зрозуміти, на що саме дивитеся. Астрономи переживають щось подібне, спостерігаючи цю галактику. Яскравий центральний об'єкт нагадує класичну еліптичну галактику, але має майже ідеально сферичну форму і оточений яскравим блакитним кільцем майже бездоганної геометрії. Між ними простягаються десятки тисяч світлових років, які здаються порожнім простором. Від моменту відкриття цієї галактичної аномалії, відомої як об'єкт Хоґа, вона вже сім десятиліть вражає дослідників своєю унікальністю. Та найголовніше, астрономи досі ламають голову над тим, як щось подібне взагалі могло сформуватися. У цьому епізоді ми поговоримо про те, що відомо про цю галактику сьогодні, чи є вона однією галактикою, чи двома. Саме над цим питанням замислювався астроном Артур Хог, коли випадково натрапив на цей дивний позагалактичний об'єкт у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Спершу він навіть не думав, що дивиться на галактику, адже форма об'єкта нагадувала йому щось інше. На той час астрономи знали лише кілька способів, якими Всесвіт міг створити яскраве центральне ядро, оточене світним ореолом. Одним із таких варіантів була планетарна туманність на кшталт туманності кільце. Такі об'єкти зазвичай мають яскраву зірку в центрі та кільцеподібну оболонку світного газу. Тож Гог цілком логічно припустив, що відкрив щось подібне. Однак після детальнішого аналізу він швидко відкинув цю ідею, адже об'єкт не випромінював світло на довжинах хвиль, характерних для іонізованого газу, типову ознаку планетарних туманностей. Натомість кільце демонструвало чіткі сліди випромінювання від численних яскравих зір, як це спостерігається в галактиках. Тоді Хог замислився: якщо це не туманність, а об'єкт має галактичну природу, чи не може він бути прикладом так званого кільця Ейнштейна, явища гравітаційного лінзування, коли масивний об'єкт викривляє світло далекої фонової галактики так, що утворюється майже ідеальне кільце? У своїй першій публікації Хог зазначив, що це малоймовірно, оскільки центральний об'єкт у такому разі мав би масу близько вісімсот мільярдів мас Сонця, але виглядав надто компактним і недостатньо масивним. Пізніші дослідження остаточно відкинули цю гіпотезу. Спектроскопія показала, що і золотисте ядро, і блакитне кільце мають однакове червоне зміщення, тобто перебувають на однаковій відстані від нас і формують єдиний об'єкт. Крім того, кільце мало зернисту структуру, характерну для молодих зоряних скупчень, чого не могло б бути у випадку гравітаційно лінзованої галактики. Таким чином, це був новий тип галактики, як сам Хог влучно назвав її – патологічна галактика, і він мав рацію.
На відміну від астрономів минулого, сьогодні ми можемо спостерігати такі об'єкти з набагато більшою деталізацією. Це вражаюче зображення об'єкта Хоґа є частиною спадщини космічного телескопа Hubble. Тут ми бачимо ідеальне блакитне кільце пилу й газу діаметром близько ста двадцяти тисяч світлових років, порівнянне за розмірами з Чумацьким шляхом, попри те, що галактика розташована на відстані шістсот мільйонів світлових років від нас. Навіть із такої відстані можна розглядіти масивні зоряні скупчення з яскравих блакитних гігантів. У центрі знаходиться сферичне ядро, населене старішими і тьмянішими зірками, діаметром близько двадцяти шести тисяч світлових років, знову ж таки подібно до Чумацького шляху та багатьох інших спіральних галактик. Проблема полягає в тому, що об'єкт Хоґа не має спіральної структури, яка зазвичай з'єднує ці дві частини галактики. Складається враження, ніби щось вирізало порожнечу між ними. За сімдесят років після відкриття Хоґа астрономи каталогізували багато об'єктів зі схожими характеристиками. Сьогодні вони утворюють окрему підкатегорію неправильних галактик, об'єднаних кільцеподібною формою. Один із найвідоміших прикладів – галактика Колесо Воза, зафіксована телескопами Hubble і Джеймс Веб. Її форма безпомилково впізнавана. Але як це колесо з'явилося? На відміну від спіральних та еліптичних галактик, неправильні галактики часто мають найхимерніші форми. Зазвичай вони є результатом гравітаційної взаємодії двох або більше галактик, зокрема їхніх зіткнень. Результат таких взаємодій залежить від багатьох чинників – маси, швидкості та структури кожної галактики, тому кожна подія унікальна і може призводити до несподіваних форм. Відомо, що переважна більшість кільцевих галактик також виникає внаслідок гравітаційних взаємодій, але особливого типу. Для утворення такої структури потрібна велика, багата на газ спіральна галактика, наприклад, подібна до Чумацького шляху. І менша галактика, яка на великій швидкості врізається в неї майже точно в центрі, наче в мішень. У такому разі карликова галактика фактично прошиває більшу, мов куля. Звісно, таке зіткнення не знищує велику спіральну галактику, але сильно її дестабілізує. Взаємодія створює хвилі щільності, подібні до хвиль на воді від краплі, що падає в спокійну поверхню. Ці хвилі рухаються від центру до зовнішніх країв галактики, виштовхуючи матеріал назовні та стискаючи його, що запускає активне зореутворення. Саме його ми й спостерігаємо у вигляді яскравого кільця.
Чудовим прикладом цієї теорії зіткнення є згадана галактика Колесо Воза, яка зазнала подібної взаємодії та сформувала внутрішнє темніше кільце, пов'язане з ядром, і зовнішнє кільце, наповнене яскравими блакитними зорями. Як ми бачимо, це розділення не таке виражене, як в об'єкті Хоґа, де чітко помітні нитки зір, що з'єднують ядро з кільцем. Чому ж астрономи впевнені, що ця галактика відповідає моделі зіткнення? Тому що винуватець зіткнення все ще видимий на зображенні, менша, яскрава, правильна галактика, багата на молоді, блискучі зірки. Інший приклад – галактика А М нуль шість сорок чотири сімсот сорок один, кільце якої не є ідеально круглим, а радше витягнуте в еліпсоїд. Поруч можна помітити карликову еліптичну галактику, яка буквально пробила діру в диску свого більшого сусіда. Астрономи також виявили об'єкти, що, здається, зафіксували точний момент перетворення спіральної галактики на кільце подібно, наприклад, об'єкт Мейола, де дві галактики перебувають у процесі подібного зіткнення. І все ж попри, здавалося б, переконливе пояснення механізму утворення кільцевих галактик і навіть приклади різних стадій цього процесу, астрономи не можуть вписати об'єкт Хоґа в цю модель. Перша кільцева галактика, яку коли-небудь відкрили, вперто не піддається поясненню жодним із наявних сценаріїв. Її форма – перша підказка. Вона просто ідеальна. На відміну від інших галактик цього типу, тут чітко видно бездоганні контури кільця і майже ідеально сферичну форму ядра, яке навіть не є еліптичним. Більше того, кільце не просто оточує ядро, між ними існує майже ідеально чистий проміжок, ніби це два окремі об'єкти, розділені сімдесят тисяч світлових років порожнечі. Звісно, ця порожнеча, ймовірно, не означає повну відсутність зір. Там можуть бути поодинокі зірки або зоряні скупчення, але вони надто тьмяні, щоб ми могли їх побачити. Водночас цей проміжок настільки чистий, що крізь нього видно далекі фонові галактики. Одна з них, до речі, має захопливу форму. Якщо придивитися, можна побачити ще одну кільцеву галактику, що проглядається крізь проміжок в іншій галактиці. Для розуміння масштабу, галактики типу Хоґа – одні з найрідкісніших у Всесвіті. Лише приблизно одна з десяти тисяч галактик має таку форму. Уявіть собі ймовірність того, що два представники цього надзвичайно рідкісного типу вишикуються перед нами саме таким чином. Природа справді любить нас дражнити, роблячи об'єкт Хоґа по-справжньому унікальним астрономічним феноменом. Об'єкт Хоґа відрізняється від інших кільцевих галактик не лише формою, його походження також залишається загадковим, насамперед через відсутність поблизу малих галактик, які можна було б звинуватити у зіткненні або гравітаційній взаємодії.
Немає навіть найслабших слідів минулих взаємодій, таких як припливні хвости зір і газу, які ми спостерігаємо між галактикою Андромеди та Трикутника, або між Магеллановими хмарами і Чумацьким шляхом. Мало ймовірно, що ця галактика взаємодіяла з сусідами протягом останніх кількох мільярдів років, тож вона, вірогідно, не сформувалася так, як більшість подібних об'єктів. Можна припустити, що ядро і кільце – це дві окремі галактики, які гравітаційно зв'язалися й утворили єдину структуру. Це означало б, що ядро, схоже на класичну еліптичну галактику з майже ідеально сферичною формою, у певний момент захопило меншу галактику, яка згодом сформувала кільце. Однак серйозна проблема цієї гіпотези полягає в тому, що обидві структури мають майже однакові радіальні швидкості, тобто практично перебувають у спокої одна відносно одної, що малоймовірно для двох взаємодіючих галактик. Тож більш імовірно, що це справді дві частини колись єдиної структури. Цю модель уперше запропонував ізраїльський астрофізик Ноа Брош у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Він рішуче відкинув теорію зіткнення і описав об'єкт Хоґа як типовий спіральний барований галактичний диск, чия незвична форма є лише результатом еволюційних процесів. Справді, якщо розглянути галактики з великими барами, можна помітити, що їхні спіральні рукави простягаються далеко до країв диска. Цілком можливо, що у разі руйнування барової структури спіральні рукави могли б згорнутися в кільце, яке виглядало б як окрема структура, що оточує галактичне ядро. Ідея Броша ґрунтувалася на так званій резонансній гіпотезі. Галактичний бар має власну масу і, відповідно, гравітацію, яка через його форму створює своєрідне гравітаційне поле, здатне впливати на навколишній газ і зорі. Усе в галактиці обертається навколо центру, включно з баром, який має власний період обертання. Але це не означає, що газ і зорі обертаються з тією ж швидкістю. Якщо орбітальна швидкість зорі перевищує швидкість обертання бара, його гравітація діє як додатковий поштовх, збільшуючи швидкість зорі і зміщуючи її ближче до країв галактики. Таким чином, обертання бара поступово виштовхує матеріал назовні, де він зрештою формує щільне кільце. У цьому кільці відбувається стиснення речовини, що призводить до інтенсивного зореутворення. Резонансні кільця досить поширені в спіральних галактиках, і астрономи спостерігали багато таких прикладів. Отже, Брош припустив, що в об'єкті Хоґа бар зазнав нестабільності і розпався, залишивши лише жовте ядро зі старих зір, оточене яскравим кільцем молодих світлих зір.
Проте у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році астроном Франсуа Шверер і його колеги висунули серйозний контраргумент до цієї моделі. Використовуючи радіотелескопи, вони виявили значну кількість атомарного водню навколо об'єкта Хоґа. Оцінки маси цього водню виявилися значно вищими, ніж передбачала модель Броша, що вказувало на наявність товстої оболонки, характерної радше для сфероїдальної, а не дископодібної структури. Це суперечило моделі Броша, адже нестабільність галактичного бара зазвичай передбачає більш пласке ядро, навіть якщо теоретично дископодібне ядро може з часом еволюціонувати в сферичне. Швейцер відкинув цю можливість. Ба більше, центральний компонент об'єкта Хоґа не показав жодних залишкових слідів колишнього бару, жодного релікту, що могло б свідчити про його існування. Це наводить на думку, що бару, ймовірно, ніколи не було, а ядро завжди мало таку форму. Швейцер і його команда також змогли виміряти швидкості обертання як кільця, так і ядра, і виявили, що вони подібні та обертаються в одному напрямку, що ще більше виключає гіпотезу зіткнення. Тож, якщо це не єдиний об'єкт і не результат зіткнення, то що ж це таке насправді? Швейцер запропонував власну модель, яка передбачала так звану подію великої акреції. Цей сценарій також вимагає наявності двох галактик – великої еліптичної галактики та дещо меншої, яка сьогодні утворює кільце. У цій моделі формування структури не було спричинене зіткненням чи злиттям, а відбувалося поступово, через гравітаційну взаємодію. Під впливом сильної гравітації еліптичної галактики менша могла бути розірвана, а її матеріал повільно осідав на орбіті навколо масивнішого супутника. У результаті мав сформуватися сферичний центр із повільно обертовим кільцем яскравих зір навколо нього. Але що ж із доказами такої акреційної події? Хіба не мали б залишитися газові хвости? Автори пояснили, що взаємодія могла відбутися два-три мільярди років тому, і за цей час усі подібні сліди вже мали зникнути. Проте залишається одна серйозна проблема, яка робить гіпотезу Швейцера не надто переконливою. Кількість газу, виміряного в кільці, разом із масою зір, що з нього утворилися, перевищує масу всієї Чумацького шляху, причому вдвічі. Це робить вкрай малоймовірним те, що маленька карликова галактика, розірвана на шматки, могла містити достатньо матеріалу для формування такої величезної зоряної маси. Як не дивно, нові спроби пояснити походження цієї найдивнішої кільцеподібної галактики з'явилися ще у дві тисячі одинадцятому році.
Автори того дослідження запропонували нову гіпотезу. Використовуючи телескоп Hubble, вони провели точніші вимірювання маси навколо диска, кінематики обертання обох компонентів галактики та визначили вік зоряних популяцій у ядрі і кільці. Вони знову підтвердили, що центральна структура не має дископодібної форми, остаточно відкинувши гіпотезу барової нестабільності. Крім того, вік зір у ядрі перевищує десять мільярдів років, що вказує на відсутність нещодавнього зореутворення. Якби бар зазнав серйозної нестабільності, газ мав би втягнутися в центр. Тому автори впевнено класифікують ядро як повноцінну сфероїдальну галактику. Таким чином, об'єкт Хоґа фактично є двома різними структурами, які якимось чином об'єдналися в одну та досягли рівноваги. Але що ж із гіпотезою Швейцера? Автори з'ясували, що на відміну від ядра, зоряна популяція кільця має вік не більше, ніж два мільярди років. Це не суперечить моделі Швейцера, адже його акреційна подія могла відбутися два-три мільярди років тому. Однак значна кількість газу в кільці знову змушує шукати альтернативні пояснення. Дослідники також звернули увагу на цікавий факт. Об'єкт Хоґа є надзвичайно ізольованою галактикою, віддаленою від будь-якої іншої приблизно на десять мільйонів світлових років. Це особливо показово, якщо порівняти з нашою місцевою групою. Наприклад, Андромеда розташована всього за два з половиною мільйона світлових років. Тож, чи могла взагалі відбутися акреція, якщо поблизу немає інших галактик? Автори запропонували власну гіпотезу. Вік ядра понад десять мільярдів років свідчить, що воно сформувалося в ранньому Всесвіті. У той час міжгалактичне середовище містило велику кількість газу, зокрема атомарного водню. Цей газ міг накопичуватися навколо ядра протягом мільярдів років, доки не стабілізувався на орбіті навколо нього. Згодом у цьому газі запалилися зірки, утворивши яскраве кільце, яке ми спостерігаємо сьогодні. Втім, автори обережно зазначають, що їхня модель потребує високоточних спостережень газової оболонки галактики, аби зробити остаточні висновки. Основною ж проблемою цього пояснення залишається питання, що саме змусило газ сформувати кільце, а не звичайний диск. Таємниця походження об'єкта Хоґа досі залишається нерозгаданою. Ситуацію ускладнює й те, що астрономи спостерігали вкрай мало подібних галактик. Галактики типу Хоґа настільки рідкісні, що їх виділяють в окрему підгрупу кільцевих галактик, хоча жодна з них не демонструє такої ідеальної симетрії, як перший відомий зразок.
Нові дослідження з'являються регулярно, але досі ніхто не зміг переконливо пояснити, як сформувалася ця структура. Можливо, астрономи близькі до розгадки, адже розвиток технологій приносить нові покоління телескопів, деякі з яких уже перебувають у розробці. Але цілком імовірно, що подальші спостереження лише породять нові гіпотези. У будь-якому разі, більш ніж через сімдесят років після відкриття таємниця дивної галактики всередині галактики залишається нерозв'язаною.